Під час сезону дощів вода в річці дуже стрімко і високо піднімається. Як можете бачити, на деревах сміття та трава, це залишена водою. От на такий рівень вона піднімалася.
Це населені пункти Луг, Великий Бичків, Ділове. І саме там фіксуємо найбільшу спробу перетину кордону, саме річкою. Також це населені пункти Солотвино, Тячів.
Річка Тиса дуже небезпечна річка, це гірська річка. Вона ні взимку, ні при любих морозах не замерзає. Також своєю сильною течією вона зносить з гір багато дерев, сміття, інших предметів, через які можна зацепитися.